Вашій увазі представляється урок удосконалення вмінь і формування навичок. Тема урока – особливості обробки прорізної кишені в складну рамку. Група «Професія кравець», третій рік навчання. Майстер виробничого навчання Герасимчук Тетяна Павлівна. Структура такого уроку передбачає наступну послідовність від актуалізації корекції опорних знань до вивчення нового матеріалу і закріплення його.
Доброго дня! Сідайте, будь ласка. Хто у нас черговий?
Чергова я та Оксана Скринько.
Хто у нас відсутній?
Відсутня Олена Чуєва по хворобі.
Добре, сідайте. Ми продовжуємо з вами вивчати велику тему виготовлення пальта жіночого. І сьогодні на уроці у нас тема особливості обробки кишені в складну рамку. І для цього нам потрібно пригадати всі ваші знання з теорії, узагальнити їх, систематизувати для того, щоб потім правильно і якісно виконати кишені на своїх виробах. Навчальні питання нашого уроку: деталі крою для кишені в складну рамку, відмінності обробки кишені в просту і складну рамку, виготовлення кишені в складну рамку, ну і останнє – дефекти при обробці кишені в складну рамку. Давайте пригадаємо, які види кишень у верхньому одязі ви знаєте і яке їх призначення. Будь ласка, Оксана.
Кишені в верхньому одязі бувають накладні та прорізні.
Добре, правильно. Яке призначення кишень у одязі? Лена?
Кишені використовуються для оздоблення виробу і для зберігання мілких деталей.
Правильно. Так? Давайте подивимось на екран і назвемо, які ви можете бачити кишені, які використовуються у верхньому одязі в пальтовому асортименті. Будь ласка, які ви бачите кишені? Юля?
На цьому малюнку зображено кишені в листочку з настрочними та вшивними кінцями.
Добре, правильно? Так, слідуюче зображення. Що ми тут можемо бачити? Оксана?
На цьому зображенні кишені в рамку та в рамку з клапаном.
Так, слідуюче зображення. Тут у нас кишені. Саша?
На цьому малюнку накладні кишені.
Так, накладні кишені у верхньому одязі, так? Яке у нас було домашнє завдання? Давайте пригадаємо. Оксана?
Домашнім завданням було повторити послідовність обробки кишені у складну та просту рамку.
Так. Так як тема нашого уроку все ж таки кишені в рамку, давайте пригадаємо, які кишені в рамку ви знаєте.
Кишені в просту і складну рамку.
Так. Давайте подивимось на екран Чи відрізняються кишені в просту і складну рамку візуально?
Ні.
Ні, не відрізняються візуально. А чи відрізняються вони способом обробки, ми з вами і розглянемо сьогодні на уроці. Перед тим, як ми приступимо до обробки цих кишень, давайте розглянемо і розберемо деталі крою, які необхідні нам при виготовленні кишень для кишені в рамку. Будь ласка, хто хоче назвати деталі крою? Ось вони у мене є на столі, можете підійти і показати їх. Настя, давай.
Для кишені в рамку нам потрібна основна тканина. Це може бути пілочка. Потрібні дві обшивки. Вони викраюються з основної тканини. Нитка основа проходить вздовж обшивок. Обшивки повинні бути проклеєні. Ширина обшивок дорівнює 4-6 см, довжина дорівнює входу в кишеню. Також нам потрібен підзор. Він викраюється з основної тканини. Нитка основа проходить вздовж підзора. Довжина дорівнює входу в кишеню, а ширина 6-8 см.
Для чого нам потрібен підзор? Оксана?
Підзор нам потрібен для того, щоб перекрити вхід в кишеню та не було видно підкладки.
Так, слідуюча деталь крою яка?
Також нам потрібна підкладка. Вона викраюється з підкладочної тканини. Може бути суцільнокрійною або складатися з двох частин. Довжина підкладки дорівнює входу в кишеню, а ширина 18-20 см.
Добре. Правильні деталі крою? Всі названі? Добре, Настя, дякую, сідай. Далі давайте повторимо особливості обробки кишені в просту і кишені в складну рамку. Для цього я підготувала карточки. Вам потрібно буде зробити на дошці ланцюжок обробки поетапної обробки цих кишень. Кишеня в складну рамку Лена Бучуляк, давай. І кишеня в просту рамку Юля. Давайте з вами пригадаємо, подумаємо, коли доцільно використовувати кишеню в просту рамку, а коли кишеню в складну рамку. І від чого це залежить? Будь ласка, Оксана.
Кишеню в просту рамку використовують в легкому одязі, а кишеню в складну рамку використовують у верхньому одязі.
Поки вони складають, чергові роздайте інструкційні карти, роздивляйтесь і згідно карток можете слідкувати правильно складений ланцюжок обробки. Дивимось на етапи. Так, перевіряємо. Перший етап вже складений. Дивіться уважно. Так. Вже хтось може бачить помилки? Ні? Поки що правильно, так?
Так, закінчили. Дівчата закінчують, перевіряємо. Поетапна обробка складена. Є якісь питання, недоліки, помилки чи немає?
Немає.
Немає. Добре, Юля, сідай, будь ласка, Лена залишається. Давайте розглянемо основні відмінності. Є в обробці цих двох кишень?
Так.
Так. Є. Які ви бачите відмінності при обробці, Лена?
При виконанні кишені в просту рамку обшивки запрасовуються навпіл.
Будь ласка, Лена, показуй.
А в складну рамку обшивки не запрасовані.
Так, а складна рамка, обшивки пришиті, не запрасовані.
Не запрасовані.
Перша відмінність, правильно? Так, друга відмінність яка? Давай, Артем.
В кишені в просту рамку підзор настрочений в підгин, а в складну з обметаним.
Так, є, видно. А в складну у нас підзор обметаний і тоді настрочений, так?
Настрочений.
Слідуюча відмінність яка? Настя?
В простій рамці шви пришивання обшивок виметують прямим стібком, а в складній рамці косим стібком.
Так. Ще є? Ще є, Таня.
В складній рамці припуски пришивання обшивки до основної деталі розпрасовані.
Обов'язково мають бути розпрасовані. Складна рамка, так, є. Оце в нас основна відмінність при виконанні рамки. Ну і ще є, я бачу ще. А ви?
Я бачу.
Так.
В простій рамці всі припуски обметуються, а в складній рамці припуски не обметуються через те, що складна рамка використовується в верхньому асортименті одягу в виробах на підкладці.
Так. Всі подивились, всі названі, так, відмінності?
Так.
Добре, сідай, Лена, дякую. Тепер давайте основні відмінності, ті, що ми з вами назвали, виконаємо практично. Основні відмінності, ті, що були сказані. У нас є основна деталь, на якій розміщене місце розміщення кишені, і є дві обшивки, до нижньої обшивки вже є пришита підкладка. Підійдіть, будь ласка, до мене, я вам покажу операцію приметування обшивок до основної деталі. Перед тим, як я буду виконувати цю роботу, давайте пригадаємо техніку безпеки при ручних роботах.
Треба працювати в спецодязі. Голки повинні бути всі в булавниці. Інструменти мають лежати з правої сторони від працюючого. Всі голки мають відповідати товщині тканини.
Так.
Мають бути не погнуті там.
Так. Не погнуті, не ржаві. Далі. Хто ще?
Можна я?
Лена?
Працювати в наперстку.
Ножниці повинні бути гострі.
Тканина має
Інструменти мають бути з правої сторони від працюючого.
Так, ножиці гострі, не... Добре. Починаємо. Дивіться, приметуємо спочатку нижню обшивку з підкладочкою до основної тканини. Що ми повинні зробити з самого початку?
Закріп.
Правильно знаєте, закріпку. І далі приметуємо. Зрізи обшивки йдуть в нас всередину, направлені так, до входу в кишеню.
Так. Так, приметали нижню обшивку, беремо верхню обшивку, укладаємо, урівнюючи зрізи. Так. І починаємо знову, виконуємо закріпку, приметуємо верхню обшивку по лінії розміщування входу в кишеню. Так? Так, ми закінчили з вами приметування обшивок до основної деталі. Слідуючу операцію, яку ми маємо виконувати з вами?
Пришити обшивки до основної.
Пришити обшивки. Так, перед цим нам потрібно з виворітньої сторони подивитись, чи правильно ми приметали, чи закінчуються строчки на однаковому рівні, так? І чи відповідає ширина рамок. Правильно? Правильно. Добре, тепер ми покажемо пришивання обшивок за машиною. Для цього нам потрібно поділитись на групи, щоб вам було добре видно. Сідайте на свої місця. Давайте розділимось на бригади, і перша бригада попрацює трошечки з тестовими завданнями, в яких будуть питання по нашій темі, для того, щоб ви ще раз їх закріпили. Будь ласка, чергові, ось цій стороні роздайте тестові завдання, а права сторона підійде зі мною, попрацюємо за машиною. Перед тим, як ми будемо працювати, виконувати машинну операцію, нагадайте мені техніку безпеки при виконанні машинних робіт.
Працювати в спецодязі.
Далі.
Перед тим, як включити машинку, треба перевірити голку, чи вона добре закріплена в
Воді, так.
голководі, чи вона не погнута, чи вона не ржава і чи вона гостра. Перевірити, чи добре заправлена верхня і нижня нитка, і перевірити шпульний ковпачок.
Так, ще.
Обов'язково має бути гумовий килимок.
Так.
Коли включаємо машинку, перевірити звук двигуна.
Вшиваємо нижню обшивку, що обов'язково ми знову виконуємо?
Закріпку.
Правильно, молодці. Виконуємо закріпку, так? Так, і починаємо пришивати. Що ми слідкуємо? Щоб у нас строчки обов'язково закінчувались.
Закінчувались на одному рівні.
Правильно, щоб у нас строчки закінчувались на одному рівні. Так, нижню обшивку ми пришили, пришиваємо верхню обшивочку. Знову виконуємо закріпку.
Так. Закінчили. Дивимось. Пришили обшивки. З виворітньої сторони ми звертаємо увагу, чи строчки у нас які.
Паралельно.
Паралельно.
І так, подивились, чи правильно ви виконали цю операцію.
Закінчились на одному рівні.
Так? Правильно я виконала, можете подивитися.
Так. Так, правильно.
Так, добре, сідайте. Дівчата, ви справились з тестовими завданнями? Закінчили? Чергові зберіть, будь ласка, тестові завдання і поміняємося. Ця бригада підходить до мене, виконуємо практично, а ця бригада виконує тестові завдання. Зараз ми приступаємо до однієї з найвідповідальніших операцій при виготовленні кишень. Яка це операція?
Прорізано.
Розрізання кишені. Входу в кишеню.
Розрізати вхід в кишеню, так? Як правильно розрізати вхід в кишеню? Юля, давай.
Починають розрізати вхід кишені від середини, утворюючи кутик 1,5-2 см і не доходячи до строчки 0,1-0,2 мм.
Так. Для цього нам потрібно намітити лінію розрізу входу в кишеню і утворити кутики милом. Підійдіть, будь ласка, до мене, і ми з вами зараз розріжемо кишеню в складну рамочку. Значить, починаємо розрізати від центру, так, в одну і іншу сторону. Дивіться. Обережно розрізаємо до кутика, далі відгинаємо і розрізаємо до строчки, не доходячи на 0,1-0,2 см, щоб ні в коєму разі, ні в якому не перерізати наш кутик.
0,1.
Так? Видно, утворили ми кутик. Хто з вас хоче попробувати виконати цю операцію? Для того, щоб перевірити правильність розрізання входу в кишеню, нам потрібно виконати слідуючу операцію. Яку?
Нам потрібно вивернути обшивки на виворітній бік і утворити рамку.
Так, вивертаємо обшивки через отвір, так? І пробуємо утворювати рамку. Так, кишеня в нас складну рамку, яку операцію ми з вами пропустили.
Розпрасувати шви пришивання обшивок.
Правильно. От це в нас так само основна відмінність. Нам потрібно шви пришивання обшивок було розпрасувати. Будь ласка, Лена, виконай цю операцію вологотеплової обробки. Сідайте всі на свої місця. Обшивок. Давайте нагадаємо техніку безпеки при вологотепловій обробці. Хто нагадає? Віка, давай. Лена виконує операцію розпрасування швів, пришивання обшивок до основної деталі. Що повинна вона
Перед початком роботи потрібно провірити ізоляцію шнура, цілісність розетки і вилки.
Так.
При перегріванні праски потрібно вимкнути її і охолодити на вологому припрасовувачі.
Правильно, Лена? Будь ласка, покажи розпрасовані припуски. Слідуючий етап, який нам потрібно виконати при обробці даної кишені. Будь ласка, хто назве? Таня.
Скріпити вхід в кишеню косими стібками, щоб запобігти розтягуванню кишені.
Ще один етап тут є, Настя.
Потрібно вимотати шви пришивання обшивок косим стібком.
Так, в верхньому одязі обов'язково виметуємо косим стібком. Слідуючий етап нам залишається. Нижня частина підкладочки в нас є пришита, нам потрібно пришити верхню частину підкладки. З чим вона в нас, верхня частина підкладки? З підзором. Так, з підзором. Пришити верхню частину підкладки і залишається вже потім виконати яку операцію? Лена.
Зшити підкладку.
Підкладку.
Підкладку зшивають подвійною строчкою, утворюючи кут і заокруглюючи строчку в кутах підкладки.
Ми закінчили з вами обробку кишені в складну рамку. Пригадали з вами основні відмінності обробки кишені в просту і складну рамку. Виконали практично декілька етапів. При виготовленні кишені в рамку виникають дефекти. Давайте з вами подивимось на екран, розберемо основні дефекти, причини виникнення їх і усунення. Для цього нам потрібно розділитись на дві команди і пограємо в таку гру. Називаємо назву дефекту, вказуємо його причину. За кожну правильну відповідь отримуєте 5 балів. Перший дефект, який ми тут бачимо, розглядаємо, називаємо дефект і вказуємо причину. Перша команда підняла руку справа від мене. Називайте дефект.
Крива рамка.
Так, ще.
Видно підкладку.
Так, і видно підкладку. Є дефект, так? Причина усунення кривої рамки. Тут ще й в кутах рамки утворені що?
Складки.
Складки. Бачимо складки, так? Добрий дефект. Що потрібно нам виконати? Причину усунути цей дефект. Давайте спочатку причину цього дефекта. Внаслідок чого утворилась така рамка в нас? Лена.
Нерівно пришиті обшивки, або нерівно підрізані припуски, або ж розтягнута рамка.
Так. А коли в нас видно підкладку, це що в нас немає, Юля?
Відсутній підзор.
Відсутній підзор. В роботі, правильно, молодці. Отримуєте 5 балів. Пишемо, так? 5 балів у нас є. Слідуюча команда. Другий дефект вам попався. Називайте. Настя.
Кривий кут та утворена дірка в кутику.
Причина цього дефекта. Оксана.
При розрізанні входу в кишеню перерізали кутик і через це утворилась дірка.
Ну і, звичайно, що в нас?
Ми перемогли.
Перемогла нічия, да, перемогла дружба. Добре, молодці. Закінчили з вами нашу тему нашого уроку. Таким чином, сьогодні на уроці ми з вами повторили технологічну послідовність виготовлення кишені в просту і складну рамку. Зупинились на основних відмінностях цих двох кишень, закріпили основні етапи практично і побачили з вами дефекти, які можуть виникати при обробці даних кишень. Тому ми зараз можемо з вами практично виконати кишені на своїх виробах.